Так от, не оцю категорію, а оцих мордатих, які отримали а, ордени за заслуги, які вже в телевізор не влазять, ці байрактари, і разом з ними, я живу на Печерську, це ураган, эти мерси, эти лексуси, эти мерседеси, це все, ці морди їздять. Хай вони на місяць, на два копати а, окопи, будувати бліндажі, звільнити бійців від цієї тяжкої праці. От цікаво, чи Верховна Рада ухвалить цей закон, або подати до президента, щоб він це, як Верховний головнокомандувач, не треба закону. Це достатньо указом президента. Чи він це зробить? А от якщо він не зробить цього, то треба звертатися до громадянського суспільства і говорити, де е, е, родичі, де синочок секретаря Ради національної безпеки і оборони, де дітки генерального прокурора, де діти оцих всіх мордоворотів, які сидять в Верховній Раді. То люди, чекайте, ви, батьки, мами, діти, дружини, бійців, які без рук, без ніг, які загинули. Чекайте, скільки можна чекати? Отже, знову ж таки, може бути ситуація, яка може стати некерованою. Софійко, воно може стати некерованою. Вони до цього ведуть. Вони хочуть від самого початку, Путін говорив, що це є громадянська війна, що це громадянський конфлікт. Затягування цієї ситуації може привести до некерованого супротиву. Отже, якщо у президента Порошенка, якщо у вашої команди, якщо у ваших колег і побратимів військових є наснага, треба звертатися до людей. Президентом хай залишається Зеленський. Не треба його скидати з посади президента. Треба обмежити його повноваження. В який спосіб? В спосіб вимагати від президента введення а, воєнного стану в систему ухвалення рішень. Кабінет а, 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 Шмигаля має припинити своє існування. Припинити. На це є військовий кабінет. І військовий кабінет має бути набраний за обов'язковою згоду головнокомандувача Валерія Залужного. Якщо це не робити, ситуацію треба провокувати. Софійка, не, якщо не робити кроки отакі радикального характеру і ставити, знову ж таки, це не проти, це за, але за, так мовити, альтернативою. Якщо не робити, воно вибухне, тому що війна буде тривати довго. Софійко, не вистачить у нас ні сил, ні засобів. Там скільки мільйонів, десятків Росії, тут виснажується кількість людей. Навіть якщо дадуть зброю, хто сяде в танк, хто візьме автомат, нема цих людей. Поки не настав, як сказала наша академік, директор Інституту соціології е, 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 Господи, вилетів прізвище з голови. Нагадаю, скажу, <clears throat> а вона сказала, що на сьогоднішній день в Україні, в Україні на сьогоднішній день є двадцять шість-двадцять вісім мільйонів людей всього, що перейдений, так мовити, перейдена межа невідтворюваності етносу, це абсолютно доведено, бо велика частина виїхала і вони не повернуться. То, що ми починали до тих пір, поки не буде перспективи, до тих пір, поки не буде справжньої перемоги, поки люди не побачать. Та, вони можуть приїхати на руїни, але ці руїни повинні стояти не так довго. Вони повинні приїхати і побачити, що йде розвой. За Зеленського цього не буде. Отже, таким чином, я весь час спонукаю до того, бо ви єдина сила, Софійка, більше немає. Той голос, це, це, це даруйте на слові, це е, е, діарея, це, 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 це несформований, е, як кажуть медики, стул, по великому рахунку. Треба ще згадати про ще одну функцію. Значить, я точно знаю, даруйте, я заберу десь ще хвилину часу. Я точно знаю, що <clears throat> колишній голова Верховної Ради чи парламенту Чечні е, написав листа, узгоджено з е, бійцями, е, які воюють тут чеченцями, тут в Україні, зокрема, це батальйон імені Дудаєва. Цей лист узгоджений з Аллою Дудаєвою, яка є вимушена за кордоном, це вдова президента Дудаєва. Лист до президента України, він є опублікований в е, Фейсбуці. Цей лист звучить так: звертаємося до вас, оскільки Верховна Рада України ухвалила постанову про, по суті, визнання Ічкерії як незалежної держави, яка є окупована. Відтак, якщо ви зробили перший крок, звертаємося до вас, дайте можливість утворити уряд в екзилі чеченський тут, в Києві, для того, щоби розпочати процес об'єднання сил і, скажімо так, удосконалення Конституції, бо та Конституція, я її бачив, Чечні, яка була ухвалена дев'яносто першого року, вона не відповідає стану окупації. Отже, таким чином утворити уряд в екзилі, здати можливість, щоб вони стали суб'єктом міжнародного права, обов'язково визнати цей уряд і а, запустити механізм, якого ми всі прагнемо. Бо Чечня є отим осередком розвалення. Не випадково Росії, не випадково там дві війни було, ніде, не в Башкирії, не в Татарстані, ніде. В маленькій Чечні. Що зробив, що зробив Буданов, що зробив Єрмак? Вони утворили комісію на чолі з одним з членів фракції «Голос». Це цей, нагадайте його прізвище, комісія, господи, Юрчишин.
Комісія Юрчишина – це анекдот. Він дає, от ви мені скажіть, Софійко, десь в світі якась держава, яка хоче знищити іншу державу, публічно в рамках свого парламенту утворює механізм розвалу цієї держави. Та це, та це функції спецслужб, це функції зовсім інших органів і функцій. Отже, утворили комісію Юрчишина. Юрчишин каже, ми не будемо, ми будемо їм лікбез проводити, як унезалежнитись, як повернути свою державність, але не дай Господи не розвалювати Росію. Отже, таким чином, Зеленський, отримавши листа від голови Верховної Ради Чечні, колишнього голови Верховної Ради, направить цей лист куди? В комісію. Комісія – це орган, який створюється завжди для того, щоб справу поховати. Отже, таким чином постає питання знову ж таки по цій Чечні. Чию функцію вони виконують? Що, Єрмак до цього додумався? Ні. Я переконаний, що а, вже майже аспірант а, а, оцеї Острозької академії Буданов придумав цю а, мульку з цією комісією а, а, в Верховній Раді.
Острозької академії.
Але знову ж таки, повертаючись до вашого запитання, нарешті, не нарешті, а остання фраза. А, треба зробити все можливе для того, щоб не допустити хаотичного, я би сказав би, некерованого процесу, який обов'язково, бо дійшло вже от так. Навіть якщо стиснуті засоби масової інформації, ви правильно сказали, Софійко, люди не дурні. І люди читають і бачать.
Ну, а щодо комісії, єдине, що тішить, що там, що там є В'ятрович. А він точно знає, як це робилося в часи антибільшовицького фронту народів і що робили повстанці. А, я, я, я знаю, я абсолютно з вами погоджуюсь. Єдине, що я розумію, що, ну, є когорта людей, які роблять свою справу. І, зокрема, так само комунікує з бійцями батальйону імені Шейха Мансура, які сьогодні воюють так само за Україну. Так що наша допомога їм, це і їхня допомога нам, це є спільна боротьба і за вільну Україну, і за вільну Ічкерію. До речі, ну, з таких приємніших моментів, тому що ми говоримо тільки про тотальні проблеми, так само в рамках міжфракційного об'єднання за вільну і демократичну Білорусь дуже часто доводиться спілкуватися з бійцями в полку імені Каліновського. І мені, ну, надзвичайно було, ну, імпонувало і так близько до серця була їхня така заява, що от ми сьогодні воюємо за Україну, тому що ми хочемо жити в вільній Білорусі. Але допоки ми не відвоюємо Україну, Білорусі вільної нам не бачити. І ну, це, це дуже-дуже чіткий такий настрій, дуже чітке позиціонування і величезна подяка і їм, і бійцям Ічкерії за те, що вони сьогодні воюють з нами пліч-о-пліч.